Мамо, не плач, я повернусь весною, шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду.
Не забуваємо, якою ціною достається перемога і якою ціною достається воля, незалежність України. Вона достається життям наших воїнів. Вони вже виконали своє основну заповідь Божу. Це віддали своє життя за друзів своїх, за нас з вами. Цінуємо, дорогі браті і сестри, не забуваємо, що вони віддали саме дороге, що в них було життя, за волю, свободу і незалежність нашої України і нас з вами. Амінь.
Не буде моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм.
Сьогодні у нашому селі відкривається меморіальна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки в честь військовослужбовців, які віддали своє життя за захист України, оголошується відкритим.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Молимося упокій душ спочилих убієнних воїнів, нами нині поминаємих Василія, Юрія, Олександра, Дениса, Сергія і всіх воїнів, які поклали своє життя за волю і незалежність України нашої. Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь учинив їх душі там, де всі праведні спочивають.
Шановне товариство, в нашій громаді є два пам'ятних місця, де стоять пам'ятні знаки уже новітнім українським героям. Це в селі Кочержинцям пам'ятник Небесній Сотні і в селі Берестівець пам'ятник Героям України. У нас уже немає старостатів, де на кладовищах майорять жовто-блакитні прапори. З кожного села хлопці і дівчата воюють за наше майбутнє. І коли ми в пам'ятні дати уславлюємо подвиг, поминаємо загиблих, це той елемент здорового суспільства, нації, яка ставить собі за завдання боротися. Ставить собі за завдання виховувати патріотичне суспільство, розуміти, що єдність – це запорука перемоги. Це запорука того, що ми обов'язково покараємо агресора і навіть маємо право на помсту. Сотні років наш народ боровся за те, щоб бути українцями.
Ріки крові пролито нашою нацією. Багато безіменних героїв лежать в українській землі за нас, за наше майбутнє. І ми маємо за честь, маємо за обов'язок поминати всіх, хто віддав життя за наше майбутнє. Ми обов'язково переможемо, якщо ми збережемо єдність, якщо ми будемо тримати справжнє ім'я української нації. Слава Україні!
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку захисникам України, героям України, героям села Берестівець, героям, які за покликом серця пішли захищати батьківщину, залишивши вдома батьків, дружин, діток, рідних. Героям, які не скорилися ворогові, які не впали духом, які несли тяжкий хрест боротьби. Героям, які загинули, захищаючи цілісність, незалежність нашої держави. Відкриття меморіальної дошки – це лише маленька частинка нашої вдячності тим, чиї життя стали життям України. І всі слова, які сьогодні ми говоримо, вони набагато менші, ніж те, що ми відчуваємо. Шановні батьки, рідні, велика вдячність вам за те, що ви виховали гідних, справжніх синів України, справжніх патріотів України. Низький уклін вам за те, що ми можемо жити, працювати, дихати рідним повітрям.
Дивлюся я на цю дошку, і це всі наші випускники. Всіх приймав у перший клас і випускав. І перед очима пробігають моменти шкільного життя кожного із них.
Я скажу вам, що ще в шкільні роки вони вже були настоящими патріотами. Я запам'ятав слова нашого сільського голови Руслана Анатолійовича, коли ми провожали останню путь цих хлопців, що село Берестівець – це патріотичне село. А я ще хочу додати, да, це патріотичне село, починаючи з такого маленького і закінчуючи дорослими.
Після таких слів важко говорити. Герої не вмирають. Вони живуть в нашій пам'яті, в наших мріях і мають бути з нами в подальшому житті. Відповідальність у нас перед ними надзвичайно велика. Ми всі маємо продовжувати їхню справу. Те, за що вони поклали свої молоді життя. Вони мріяли бути вільними людьми і віддали своє життя за нас усіх, за свій народ, за свою землю. Я, на жаль, не знаю всіх цих хлопців, які сьогодні є на цій дошці, але я знав Сергія Ніжинського. Це була людина великої волі, мужності і доброти. Я хочу від себе особисто подякувати батькам за те, що виховали справжнього козака, справжнього воїна і захисника. Кожен з них має бути завжди в нашій пам'яті. Слава Україні!
Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна.
Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається в домі моїм. Мені колискову ангели співають, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми. Мамо, пробач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Вона, як і ти, в мене була одна.